Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про дозвіл розлучатися до одного року дитині. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про дозвіл розлучатися під час вагітності та до одного року дитині. Не всі новини правдиві та повні. Що ж насправді прийняли в цих змінах? В деяких каналах публікували обривки прийнятого закону про зняття цих обмежень. Але більшість каналів не бачили той закон в очі, а просто підняли хайп. Отже, що насправді дозволити та за яких умов та обмежень? Верховна Рада у листопаді двадцять четвертого року ухвалила закон, який направлений на удосконалення законодавства щодо боротьби з домашнім насильством. І в рамках цього закону прийнято дві норми щодо розлучень. Перше. Дозволити розривати шлюб під час вагітності дружини та протягом одного року після народження дитини. Якщо пам'ятаєте, сімейним кодексом це було заборонено. Але тут це дозволяється тільки за умови, коли один із подружжя вчинив домашнє насильство або протиправну поведінку, яка містить ознаки кримінального правопорушення щодо другого з подружжя, дитини або іншого члена сім'ї. Друге. Якщо один із подружжя вчинив домашнє насильство, незалежно від стану розгляду порушення кримінального провадження, цивільної справи або справи про адмінправопорушення щодо домашнього насильства, заходи щодо примирення подружжя не вживаються. Ця норма направлена на всі процеси розлучень без обмеження віку дитини. Якщо відбувається домашнє насильство, навіть коли дружина не, коли людина не засуджена за нього, справу затягувати строком на примирення не будуть. Якщо подружжя просто не хоче бути більше сім'єю, при цьому або дружина вагітна, або дитині ще не виповнився один рік, розлучатися все ще не можна. Якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Якщо моє відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, під ним вподобайку та натискайте на кнопочку підписатися і на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатися на канал та отримувати сповіщення про нові відео. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу, сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!